Всі мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Чуєте, як тут б'ють дзвони? Тут кожної години, кожної, напевно, що дочка казала, що кожної години б'ють дзвони. Бачите? І я думаю, я вам покажу. Бо хочу вам показати деяких пару речей, що мені вдалося придбати, що мене діти возили, показувати всю красоту. І я собі придбала. А от чуєте, яку мелодію? Кожен раз якась інша мелодія. От в тих дзвонах. Так вже вміють, напевно, що, а може, то так накручено, наставлено, я не знаю, як вам сказати. А це в них з балкона, тут з кухні, і тут такий вид. Бачите, які дахи черепицю, це все черепиця, стара черепиця, все черепицею накрито. Переважно тут черепиця. Скажу вам, я навіть не бачила, щоб тут була металочерепиця, так як у нас. Ну, от не бачила. І тут люди так живуть, бачите, так люди з долини сюди. Так живуть. Тут їхня площадка, де вони всі, що тут живуть, місцеві, ставлять машини, чужий не має права приїхати, поставити, бо вони зразу викликають поліцію. Ну, так якось. День похмурий сьогодні. День похмурий, але от чуєте, як довго дзвонять і б'ють? Чуєте? О, бачите як? О, бачите? Отак. Зараз ми з вами будемо переглядати, я вам покажу ті речі деякі, а ви оціните, які вони. Чи вам сподобаються, чи не сподобаються, мої дорогенькі. Дивіться, мої хороші. Дивіться, я вам показую, таку придбала величезну салатницю. Ну, миска, салатниця. То є кераміка, напевно, що кераміка, може такий фарфор, я не можу сказати, бо то я ж не розуміюся так добре. Мені довго треба вивчати, щоб я то знала. Знаєте, тримаю телефон в руці, бо не взяла штатив, щоб знімати, забула просто. А тут, ну, не варто купувати, бо я то маю вдома їх декілька. І покажу вам, бачите, яка то миска, чи салатник новий, великий, білий, біленький, з таким рельєфом, бачите, ось таким рельєфом. Багато не буду розказувати, багато не буду показувати, то, певне, чуть не долив такий. Ну, так буває, знаєте, так буває, але річ шикарна, на такій, бачите, такій як ніжці. Такого клейма немає, але має в тісті клеймо. Бачите, має клеймо в тісті, щось написано. І написано, я вам хочу повернути.
О, ой, зараз. І написано Made in Italia. Італійські речі. Ну, ми в Італії, значить, тут є багато італійських речей. І тут вам покажу всередині. Бачите, всередині який має шикарнючий, шикарнючий малюнок з фруктами. Бачите, з фруктами така шикарна річ. Тут рельєф, і зверху, всередині то є рельєф, і зверху по рельєфі художник все то помалював. І напевно, що тут є, художник підписався. Я навіть дітей не питала, що то таке і як, ну, бо не було часу, а вони при роботі навіть тим не цікавились. Більше вам довго не буду показувати, ще покажу вам то все вдома. Я надіюсь, що все добре, гарнесенько доїде. Ще вам хочу показати, мої дорогенькі, таке, як рулетниця така, чи таке блюдо, я не знаю, як назвати, але мені здається, що це така рулетниця з такими прорізними ручками, з такими, може, то декольки, а може, то ручний розпис. Ну, я не можу сказати, може бути і ручний розпис. Не знаю, як вам сказати, таким кобальтовим дуже шикарно, з таким малюнком. Бачите, є тут багато кобальту. Ну, отака є шикарна річ. Мені сподобалось. То є німецька, і така йде позолота срібна по кругу. Все гарно збережене. Не можу сказати, що погано, немає навіть чим заміряти, бо немає сантиметра, нічого не маю. Ще раз вам так кажу. Бачите, Баварія. Не знаю, яких то років, не можу сказати, яких то років. Тут, мої хороші, показую вам таку прекрасну річ. Прекрасно, трошки темновато, може я відкрию балкон зараз. Отака така шикарна ваза. Ваза, не знаю, чи то ваза, чи то на що, бо має кришку. Ну, отака шикарнюча. Шикарнюча така річ. Це я з кухні вам все знімаю, так що не гнівайтесь і не пишіть мені там, що може якісь там погані коментарі, бо там в них, бачите, наложені там яблука і все, і водичка там. Водичка, салфетки. Ну, отак покажу вам кухню, так як в них то все є. Бачите? Ну, отак, така красота. Така красота. Спокійно живуть жінки, спокійно. Отак вам показую ще таку шикарну вазу. Ще таку шикарну вазу. О, бачите, вона новенька. Може, була в користуванні, не знаю для чого вона на такій ніжці, вся позолота збережена, з такими букетом, таким шикарнючим, вона такої йде, як молочного такого, чи кава з молоком такого кольору. Бачите? Мені так сподобалося, що я не дивилась ні на ціну, ні нічого. От така кришечка з такою ручкою, таке все гарненьке. І то в нас є, так само має клеймо, клеймо Італія. Ну от то все. А решта все будемо переглядати, як я приїду додому, і все вже вам спокійно, у більшому там розкажу за кожну річ. Позолота вся збережена. Ну, така новесенька, гарненька така річ. Можливо, хтось тримав собі для красоти. Я вам покажу такий чайник. Бачите, такий чайник досить важкий. Скажу за кожну річ тут, що перевищує кілограми, скільки дозволено, треба платити, бо інакше ніяк. Так що тут багато не набереш. По-перше, по ціні не набереш багато, а по-друге, що ще все треба проплачувати. З такою добротною ручечкою, ручечка йде гусачком, на таких ніжках, бачите, такий різьблений якийсь такий малюнок з одного боку і з другого боку. Ну, гарно почистити цей чайник, він є шикарний, він є шикарний, шикарнючий. Така кришечка відкривається, то є дійсно чайник, бачите, то є дійсно чайник, бо там має дирочки. О, і така кришечка, все-все треба гарненько почистити. Тут має дирочку. Ну, от, показую вам ще таку красоту. Тут ще показую, що я ще придбала пару таких статуеточок, ну, різних пару статуеточок, є якісь, що вже запаковані, а є такі, що, ну, що ще не запакувала. Таку балеринку, бачите, отака балерина, гарна, все збережене, все так гарно збережене, всі пальчики, все збережено, в такому платі йде, така позолота по кругу. І на такій підставці з таким рельєфом. Бачите, тут вона має такі коси. Ну, статуеточка шикарна. Мені сподобалось, і я її придбала. І є клеймо, не знаю, я навіть не читала і не дивилася. Отаке йде клеймо. Така красота. І наостанок вам покажу, що я маю такі тарілки. От такі тарілки. Вони йдуть як колекційні. Не знаю, чиї вони, не знаю, що, але от так вони, я вам так показую, як я їх придбала. Ще їх буду запаковувати і все то добре упакую. От така йде тарілка невелика і такий малюнок має. Бачите? Це так йде, як пиріжкова тарілочка. І вся кайма, то все йде по золоті.
Така глибока тарілка, бачите, це все така ширша кайма, все йде в позолоті, все, все, все дуже гарнесенько і всередині. Так само, бачите, який йде малюнок. Дівчата танцюють, чи я не знаю, що то вони, чи то вони, чи, ну, не можу вам сказати. Напевно, що танцюють такі паняночки собі. Ну, от так все гарнесенько зроблено. Все гарнесенько зроблено. І йде ще таке велике блюдо. Не знаю, скільки то блюдо має в діаметрі, навіть, може, 28 см, ну, може, до 30, не можу вам сказати. Отак само все так гарнесенько збережене. Чиї то речі, я не знаю, я не знаю. Вони нові, може, до 2000-х, а може, до 2000-х. Ну, вони не є такі дуже аж старі, давні, але речі шикарні. Речі шикарні. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала сьогодні. Що могла, то вам показала. А ви переглядайте, переглядайте, хто зайшов новенький, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду скоро вдома, так що пишіть мені на Viber. На Viber можете і сюди писати мені. А дома то вже і телефонувати на простий номер, звичайно. Я надіюсь, що все у нас буде добре. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім пока, всім пока.